Ми вирішили провести соціальний експеримент і дізнатись, чи дійсно люди байдужі до дискримінації, якщо вона їх не стосується, чи варто створити окремий простір під Києвом для осіб з інвалідністю? Давно пора на самом деле, не только для інвалідів, для стариков теж. Ну як задумка, да вона достойна. Ну ідея така хороша дійсно, ну если для інвалідів именно создать під Києвом там. Тим більше там екологія нормальна. Ну звичайно, це ізоляція, тому що там будуть в першу чергу тільки інваліди, але я в цьому не бачу чогось поганого або щоб вони переживали, чому ми там за Києвом, чому ми не можемо в Києві жити. Це ж не гетто, зачем виселяти людей. По определеному призраку, признаку об'єднаних в один регіон вони повинні соціалізуватися і участвувати в нормальному житті общества. І з точки зору це непогано, а з іншого – це певного роду дискримінація за медичними показниками, скажімо так. Я не думаю, що ці люди будуть почуватися там абсолютно повноцінними, і тим паче там буде ізольованість від соціуму, ну хоча б в певній мірі. Чи варто примусово лікувати гомосексуалів? Недавно прочитала такой пост, что почему если человек начинает себя считать Наполеоном, его забирают в лечебницу и лечат? Так почему, если мужчина считает себя женщиной, его не лечат?» и навязано обществом и внешней средой. С рождения никто гомосексалистов не рождается. Как минимум, учитывая, что есть такая вещь, как толерантность. к сексуальным меньшинствам, к расовым меньшинствам. Но это ущемление, это неправильно. Я бы лично их вообще изолировала. Хотят они так жить. Вот ведь они в изоляционном варианте, где-то там далеко от общества. Бесполезно. <с With that? laughs> Неизлечимо. <laughs> Просто толерантно относиться к ним и все. Думал, что это от природы, а не приобретенное свойство человека. И, в принципе, зачем этих людей лечить? Просто надо их принимать такими, какие вони є. Чи підтримуєте ви громадську ініціативу про введення податку для осіб, які не мають дітей? Це так, як би, не по-європейськи. Ми ж йдемо в Європу, тому я вважаю, що це неправильно. Чоловік має право не мати дітей. Ну як це так, заставляти його, що ли? Це така особиста справа, чому він не мав дітей? Некоторым протягом иметь дітей. По-перше, в залежності від того, яка будет сумма цього податку. Я считаю, что каждый имеет право на свой выбор. Я не знаю, как можно брать людей деньги за то, что у них нет детей. Это тоже личное право, личный выбор, иметь дітей или не иметь детей.